Росіяни обстріляли центр Херсона та вдарили по місту Українськ Донецької області. Є загиблі та поранені. Роспропаганда переконує, що Путін побував на Луганщині і Херсонщині. Макрон за допомогою Китаю хоче посадити Україну і Росію за стіл переговорів влітку. Провідник Укрзалізниці перевозив ухилянтів за кордон у вентиляції вагона. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про ці та інші події 419-го дня Великої війни далі. Російські військові сьогодні обстріляли центр Херсона. Одна людина загинула та ще 7 дістали поранення. Голова Офісу президента Єрмак повідомив, що окупанти вдарили в район центрального ринку. Голова обласної військової адміністрації опублікував фото наслідків обстрілу і зазначив, що поблизу місця, куди вдарили окупанти, немає жодного військового об'єкта. Також росіяни завдали ударів по багатоповерхівках та ринку міста Українськ Донецької області. Там отримали поранення щонайменше 8 людей. Були пошкоджені 3 багатоповерхівки та 18 торговельних павільйонів місцевого центрального ринку. Британські розвідники сьогодні пишуть про те, що Росія зменшила чисельність своїх військ і знизила активність наступальних дій навколо Донецька. Та не просто так, а лише для того, щоб перенаправити ресурси на Бахмутський напрямок. Там, у Бахмуті, сили російської армії та групи Вагнера продовжують повільно просуватися вперед. Лінія фронту в центрі міста проходить переважно вздовж головної залізничної лінії. В той же час командувач сухопутних військ Сирський повідомив, що ситуація в Бахмуті на даний час контрольована. Хоча ворог і збільшує активність важкої артилерії та кількість авіаційних ударів, перетворюючи місто на руїну. За словами Сирського, наші бійці завдають противнику значних втрат і відчутно гальмують його наступальні дії. Про те, яких саме втрат і наскільки гальмують наступ, читайте на сайті pravda.com.ua і вступайте до клубу УП, в якому є можливість задонатити незалежному медіа. Деталі під відео у закріпленому коментарі. Зеленський відвідав передові позиції українських військ в Авдіївці на Донеччині. Там він заслухав доповідь командувача оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» щодо ситуації в районі його відповідальності. Також вручив військовослужбовцям державні нагороди. Військові подарували главі держави військовий коін, шеврон і дошку із символікою 110-ї окремої механізованої бригади. Російський диктатор Владимир Путін нібито відвідав штаб угрупування військ «Дніпр» на Херсонському напрямку. У цьому переконує нас пропагандистське РосЗМІ РІА Новості. Пропагандисти навіть опублікували відео, яке нібито має підтверджувати, що Путін був в Україні. На відео видно, що Путін приїхав у якесь містечко чи селище. Він виходить з машини і в оточенні охоронців зустрічається з кимось із військових. Інші кадри показують російського диктатора вже у штабі. За його спиною висить великий банер угрупування військ «Дніпр».
Командний пункт. Мабуть, цей банер має переконати росіян, що Путін дійсно був в Україні. Також опубліковане відео, як Путін виходить із гелікоптера, сідає в машину і їде через військове містечко з наметами, великою кількістю техніки, гелікоптерів і літаків із буквами Z, з прапором Росії і прапором із цією самою літерою Z, нібито на тимчасово окупованій Луганщині. Російське видання агентство повідомляє, що Путін був на тимчасово окупованій території Херсонщини ще до Великодня. Видання звернуло увагу, що Путін на одному з кадрів вручає військовослужбовцям копію ікони і каже, що зараз ось Великдень буде, так? Отже, можна зробити висновок, що поїздка російського диктатора на тимчасово окуповані території та зустріч із військовими відбулася ще минулого тижня. Пізніше репліку Путіна про Великдень у відео Кремля відредагували. Зокрема, в ній заглушили слово «буде». Минулого місяця після переговорів з високопосадовцями США Єгипет призупинив план таємного постачання ракет до Росії і замість цього вирішив виробляти артилерійські боєприпаси для України. Про це пише The Washington Post з посиланням на 5 документів американської розвідки. Минулого тижня повідомлялося про документ, який викриває таємну схему, запропоновану президентом Єгипту щодо надання Росії до 40 тисяч ракет. Але нові документи, які Washington Post отримала з масиву матеріалів, свідчать про те, що на початку березня Сісі відмовився від цих планів. І це не дивно, адже Єгипет, хоча і має давні дипломатичні і військові відносини з Росією, протягом десятиліть був головним американським союзником на Близькому Сході і отримує понад 1 мільярд доларів на рік у вигляді військової допомоги від США. За даними документів, Єгипет відклав московську угоду і схвалив продаж артилерійських снарядів калібру 152 і 155 мм Сполученим Штатам для передачі Україні. У МЗС України запросили президента Бразилії відвідати Україну, щоб зрозуміти справжню сутність війни. До цього президент Бразилії заявив, що війна нібито викликана рішеннями, прийнятими двома країнами, а також звинуватив як Володимира Путіна, так і Зеленського у відсутності ініціатив для припинення війни. Речник МЗС Ніколенко написав у Фейсбук, що Україна із зацікавленістю спостерігає за зусиллями президента Бразилії із пошуку рішення для припинення війни. Водночас не відповідає реальному стану речей підхід, за яким жертва і агресор ставляться на однакові шальки терезів, а країни, які допомагають Україні захиститися від смертоносної агресії, звинувачуються в заохоченні війни. Отже, у МЗС наголосили, що Україну не потрібно ні в чому переконувати, і підтвердили запрошення Луїсу Інасіо Лулу да Сільві відвідати Україну. До слова, вчора Білий дім також різко розкритикував позицію президента Бразилії. На початку квітня Сілва пропонував Україні відмовитись від Криму, щоб припинити війну.
Президент Франції Еммануель Макрон планує звернутись до Китаю з планом, який, на його думку, допоможе всадити за стіл переговорів Росію та Україну. Про це стало відомо агентству Bloomberg. За словами співрозмовників агентства, Макрон доручив своєму зовнішньополітичному раднику працювати з провідним китайським дипломатом Ван Ї над створенням рамок, які можна було б використати основою для майбутніх переговорів. Французька стратегія передбачає, що переговори між Росією і Україною відбудуться вже цього літа. Раніше Макрон заявляв, що вбачає важливу роль Китаю і що завдяки своїм відносинам з Росією він може повернути Москву до здорового глузду. Проте багато країн скептично ставляться до того, що Китай може слугувати нейтральним посередником, враховуючи його дружбу без обмежень з Росією. Пекін поки що не демонструє ознак готовності чинити тиск на Москву, щоб вона вивела війська з України. Польща розпочала будівництво електронного бар'єра на межі з Калінінградською областю Російської Федерації для кращого контролю за ситуацією на кордоні. Електронний бар'єр, тобто систему камер і датчиків руху, встановлять на 199 кілометрах кордону. Ділянка буде розділена на 12 функціональних секцій. На ній встановлять близько 2000 стовпів для відеоспостереження, 3000 відеокамер і 700 кілометрів силових, передавальних і сигнальних кабелів. На будівництво бар'єра передбачили понад 83 мільйонів доларів, у тому числі понад 9 мільйонів на зміцнення рельєфу на окремих ділянках кордону. Це мер Дніпра Борис Філатов. Він примітний своїми відносинами із Зеленським. Вони плюс-мінус завжди були напружені. Це напруження між офісом та очільником Дніпра не стихло навіть після 24 лютого минулого року. Торік Зеленський позбавив українського громадянства найближчого друга Філатова Геннадія Корбана. За останній рік до мера Філатова назбиралося чимало запитань. Тож, аби отримати відповіді, «Українська правда» приїхала в Дніпро. В інтерв'ю УП Борис Філатов детально розповів про ситуацію у Дніпрі, скаржився на надмірні перевірки правоохоронцями місцевого самоврядування, зізнався про дзвінки з Києва через автографи Валерія Залужного, відверто прокоментував кейс мера Чернігова Владислава Атрошенка і говорив про український Моссад. Повна версія інтерв'ю з'явиться тут. У лютому суд Миколаєва виправдав солдата, який в липні минулого року розстріляв командира танкового батальйону Євгена Чорноконя. Про це пише видання «Преступності НЕТ». Згідно матеріалів справи, він у стані алкогольного сп'яніння прийшов у польову кухню на території тимчасової дислокації у Миколаєві до командира і під час суперечки щодо отримання форми чергою вистрілив у майора з табельного автомату. Комбат загинув на місці, з його тіла вилучили 5 куль. Гандебура у суді свою вину визнав і заявив, що шкодує, просив мінімальне покарання в межах санкції статті. На думку судді, справу мало розслідувати Державне бюро Розслідувань, а не Нацполіція. Суддя зазначив, що предметом в межах цього кримінального провадження є встановлений порядок несення військової служби. Цей об'єкт, вочевидь, не є елементом злочину, передбаченого відповідною статтею. Отже, суд відпустив підозрюваного солдата Валентина Гандебуру. Як вказує видання, наразі прокуратура подала апеляцію на цей вирок. 30-річна донька колишнього гауляйтера Чорнобаївки Юрія Турульова однією з перших підтримала росіян під час окупації і добровільно вступила до лав місцевої окупаційної адміністрації. Турульову тоді призначили очільницею відділу, де вона займалася впровадженням освітніх стандартів Росії. Жінка змушувала місцевих педагогів долучатися до процесу русифікації селищних навчальних закладів та їх переведення на розрахунки в російських рублях. Крім того, вона організовувала і особисто брала участь у численних пропагандистських акціях країни-агресора в окупованій частині Херсонщини. І куди б ви думали, поділася ворожа поплічниця після деокупації правобережної частини Херсонської області? Може, переїхала до Москви чи хоча б в окупований Мелітополь? Ні. Турульова переїхала до Вінниччини, де переховувалася під виглядом переселенки. Там і була затримана співробітниками СБУ. Жінці загрожує від 10 до 12 років ув'язнення. І ще одна цікава знахідка СБУ. Співробітниками служби затримано провідника потяга Запоріжжя Перемишль, який налагодив новий канал втечі ухилянтів до країн Євросоюзу. Щоб приховано вивозити своїх клієнтів за межі України, посадовець обладнав спеціальну схованку у вентиляційній системі купе провідника. У цій замкненій технологічній порожнині ухилянти мали ховатися під час проходження прикордонного паспортного контролю. За один рейс у схованці могла поміститись одна людина у згорнутому стані. Вартість такої послуги провідника сягала 2,5 тисяч доларів. Сума залежала від терміновості втечі і розкладу руху потяга. Провіднику повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Ви, напевно, пам'ятаєте скандал навколо хлопців, які змушували дівчат виконувати непристойні дії сексуального характеру в стані алкогольного сп'яніння та глумилися із жертв в соцмережах. Розголосу ситуація набула на початку лютого. Тоді поліція оголосила про підозру молодим чоловікам. А вчора ухвалою Київського апеляційного суду одного з організаторів п'яних вечірок взяли під варту та збільшили заставу до суми 500 000 гривень. Раніше фігуранту визначали меншу за розміром заставу. Молодик її сплатив і був звільнений. Він фактично знаходився під домашнім арештом. Однак спрацювала апеляційна скарга, тож умови були переглянуті. Тому із зали суду організатора п'яних вечірок повезли в слідчий ізолятор. Триває досудове розслідування. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.